Вітаю, друзі! Мене звати Анна, і сьогодні ми традиційно дивимося прогноз на місяць. То що чекає в грудні місяці знак зодіаку Овен? Так, Овни, у вас грудень місяць пройде під арканом Сила. Сила говорить про те, що в грудні будуть виникати ситуації, можливо, якісь знайомства, де вам вдасться показати свій професіоналізм, підвищити свій авторитет, позбутися якихось страхів, сумнівів в собі, показати себе, як, знаєте, як у всій красі. Також це, до речі, карта буквально про красу, говорить про те, що, можливо, ви зміните свій імідж, захочете чогось нового, будете ловити на себе погляди протилежної статі, і взагалі це такі, знаєте, можуть бути легкі знайомства, флірт, дуже цікавий і насичений от місяць саме в тому, що ви будете як на виду. На що вам звернути увагу? Так, а тут у вас шістка, шістка кубків. І шістка кубків говорить про те, що все ж таки в грудні е, минуле буде повертатися. Можливо, потрібно буде дозавершити старі ситуації, е, можливо, якісь конфлікти з минулого, а можливо, навіть і люди з минулого. Це можуть, до речі, повертатися ваші колишні, і саме ви е, зможете тут вирішити, бо це залежить від вас, чи впускати їх знову в своє життя, чи закрити ці двері назавжди. І зверніть увагу, що по карті Сила рішення ви приймете правильно. Тому позбавтеся сумнівів у собі і просто в цьому грудні сяйте і насолоджуйтеся життям. Овни.